Отче Володимир, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ми зараз знаходимося уже дуже близько до величного свята Великодня. І скажіть, будь ласка, як християни мають краще до нього підготуватися, адже зовсім незабаром буде чутно у церкві «Христос Воскрес».
Слава Ісусу Христу! Дякую за запитання. Дійсно, після Квітної неділі, бо в Квітну неділю ж ми згадуємо спогад, коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, і всі люди його вітали як того Месію, тобто того царя ізраїльського народу, який має їм дати величне царство. І тому вони його вітали і казали «Осанна». І вітали як свого царя, але ті ж самі люди досить скоро казали «Розпни, розпни його». І піст є, власне, згадкою найперше нам для того, щоб ми у своєму житті не були схожі до тих людей, щоб ми були тверді у своїй вірі. І свою віру, щоб ми засвідчили своїми ділами. Бо як вчить нас Церква Свята, віра без діл є мертвою. Нашу віру ми маємо засвідчувати своїми ділами. Якими ділами? Тобто нашою молитвою, нашим добрим відношенням до рідних, до близьких, до інших людей. І, власне, вступаючи в час посту, остання неділя перед постом, як ми називаємо м'ясопусна чи неділя прощення. Ми просимо прощення і з душі прощаємо, стараємось простити всім людям і маємо простити. З тим ми входимо в піст. І церква нам вчить, що перший і останній тижні посту є найбільше строгими у цілому літургійному році. Чому? Тому що як перший тиждень посту нам нагадує про те, що ми вступили в той великий піст, у якому будемо згадувати про страсті Христові, про те, що сам Бог, той, який створив усю вселенну, який дав нам життя, він стається немічною, обмеженою людиною. Він перетерпів ті страждання, бичування, хресну дорогу і смерть, розп'яття, смерть на хресті, і своїм воскресінням нам відкриває двері до неба. Останній тиждень посту, власне, нас зосереджує на тих особливих стражданнях правдивого Бога, бо Ісус був правдивим Богом, другою особою Божою. І саме тому останній тиждень посту також є настільки, настільки відповідальним, що ми його називаємо Страсний тиждень. Церква його так називає. І тому церква пригадує нам, щоб ми, під, наближаючись до великого того дня, як ми його називаємо Великдень чи Пасха, Воскресіння Христового, щоб ми гідно зустріли Його, Воскреслого Ісуса. Як гідно зустріли? Знову ж таки, найперше простити з свого серця, попросити прощення і перепроситися, якщо ми перед кимось завинили, і приступити до святої тайні сповіді. Бо чим є сповідь? Сповідь – це є, власне, наше перепрошення із Богом. Бог, Він є той люблячий батько. Батько безмежно люблячий, бо дійсно, так як Небо вище від землі, так досконаліша Божа любов від людської любові. І навіть найбільше люблячий батько не в силі, як каже святий Василій Великий, любити хоча б частицю так, як любить нас Господь. І тому Господь нас любить, Господь нам радо, нас приймає радо і радо простить нам. Але чи людина цього хоче? Бачимо, у наш час є дуже багато, які кажуть, ну, я пізніше буду ходити до церкви, в старші роки буду ходити до церкви, я нічого нікого не вбив, нічого не вкрав, і мені того не треба. Ми забуваємо про те, що наша душа, якої ми не бачимо, скажімо, як не бачимо ми і не бачимо, і не бачили ті люди, які були у Чорнобилі того облучення, але воно робило своє. І по даний час скільки чорнобильців вже в молодому досить віці і фізично здорові, але вони вже в потойбіччі через те облучення. Так само наша душа, яку ми не бачимо, але вона потребує тої поживи. Так само наша душа, як наше тіло, потребує очищення. Бо як би було нам, скажімо, для тої людини стати навіть біля тої людини, яка, перепрошую, але навіть раз в рік, але не хоче помитися і очистити своє тіло. Як би було виглядала та людина, яка би не їла. Не їла, скажімо, тижнями, місяцями, якою б вона була. Це такою є наша душа. Якщо ми не живимо її нашими добрими вчинками і нашими молитвами, якщо ми не очищаємо нашу душу у тій святій тайні покаяння, у сповіді, якою є наша душа перед Богом. І як ми той Великдень зустрінемо? На Пасху святу, як ми на Воскресіння Христове, навіть вдома, біля рідних і близьких, з чим ми прийдемо до них? Ми, скажімо, коли йдемо у гості до когось на день народження, на хрещення, на якісь оказії, ми стараємося людину уважити гарним подарком, відповідним подарком, чи просто поставивши щось, що людина собі придбає, поставивши в конверт, але так, щоб виявити цим свою увагу. І чим більше людина дорожча нам, тим той подарок буде більш цінним і більше ми будемо старатися вибрати, що найкраще. А це є Господь, який дав нам життя, який подарок ми несемо йому на той його день Воскресіння. Що ми принесемо нашим рідним, близьким, коли ми повернемося з храму святого? Чи принесемо ті добрі дарунки, ту благодать Божу, через очистивши свою душу і вислухавши побожну службу Божу, і принесемо ту благодать Божу в наші домівки? Чи може ми, перепрошую, але не очистимо нашу душу, ми не дамо ніякої поживи своїй душі, і тим самим ми нічого не дамо і нашим рідним, і близьким, і принесемо, хоча не у видимий спосіб, бо ми того тепер не бачимо нашими фізичними очима, але ми принесемо тільки знову ж таки то чи зло, чи ту нерозкаяність, що ми носимо в нашій душі, і з тим ми будемо зустрічати свято. Це залежить від кожного з нас. Але пам'ятаємо, у цьому житті Бог нам дав розум і волю, дав право свобідного вибору. І кожна людина вибирає, як їй жити, чи жити добре, хоч, можливо, іноді нелегко, але з Богом, чи жити тільки для себе, але без Бога.